Як у вас кажуть на це?
Е, частіше картошка.
Бульба, мандибурка, мандибуренка. Якщо варена і не чищена, то бульбанелупка.
Старі баби кажуть е, бараболя.
Сільничка.
Солонка.
Файно.
Е, часи.
Дзигарок.
Е, це я чув це слово, да, гарно дуже.
Мотоцикл.
І все, да?
Ну так.
У нас частіше дирчик.
Прикол.
Дирчик.
Це бурячок з хроном такий гостренький.
А, просто буряк з хроном. Не було окремої назви.
Цвиклі.
Ох йо! А чо цвиклі?
Це ну, на Великдень, на Різдво цвиклі готують окремо.
Цвиклі.
Просто так такий салат не готують, а саме на свята черпак, половник, ополоник,
Е, ополоник. Ополоник. Е, ну, це чашка. Кружка іноді.
кварта.
Кварта. Залізна?
Ну так, зазвичай.
Кварта.
Може, я не знаю, може старі баби і на таку керамічну.
Кварта для води. У нас кружка для води.
Курка.
Куриця.
<laughs> Я сперечалась з моїм одногрупником, що нема такого слова.
Так, чекай. Ем... Бабуся моя казала дируни, а мама драники.
Пляцки.
Ну, здрасте. Ну, пляток це ж пляток це ж якийсь пиріг.
Пляцок. Ляп, пляцок.
У них все пляцки.
У нас все пляцки. А я навіть не знаю літературною мовою, як це якийсь комбайн.
Е, так, для, для косіння ми просто назвали їх косілка. Косілка.
Косілка.
<laughs> Е, цигарка або сигарета, частіше сигарета.
Дзигар.
Дзигар.
Клас! Получилося гарно!